Я хочу поговорити про безпеку, в принципі, в Європі і про ті заходи безпеки, які Європа нібито вживає для того, щоб або не сталося війни, або не нашкодити своєму населенню. І насправді раніше ми говорили про те, що Європа спить, але тепер здається, що вона не спить і щось робить. Чи це тільки здається?
Європа потроху прокидається. Насправді, і ми це бачимо
Ви не забули підписатись на канал?
і з точки зору збільшення виділення фінансування на сферу безпеки і оборони. І тут, до речі, хочу відзначити лідерство Польщі в цьому напрямі, яка виділяє понад чотири відсотки власного В В П на безпеку і оборону і активно переозброюється. Це стосується і бронетехніки, як, наприклад, замовлення там в Південній Кореї, це стосується і авіації, до речі, що стосується там отримання еф тридцять п'ять. Але загалом, загалом дійсно ми бачимо певні рухи, які відбуваються, наприклад, що стосується різних навчань, ядерний аспект, те, що ми бачимо відповідно з понеділка, традиційні жовтневі навчання з точки зору переміщення американської ядерної зброї в рамках програми Nuclear Sharing. А далі, от, наприклад, заява пана Макрона, президента Франції, що вони там, здається, одну бригаду на східний фланг відправлять для посилення якраз безпеки. Ну і багато таких факторів. Навіть на рівні Є С ми бачимо, що вже не НАТО, навіть на рівні Є С створюється відповідно декілька тисяч там сили реагування для того, щоб уже безпосередньо на європейському континенті були от можливості для того, аби м, вчасно, вчасно реагувати. Ну, але ж, знову ж таки, ЄС – це не вся Європа. Взяти от ситуацію, наприклад, де Російська Федерація зараз активно тисне, намагається розпалити подальший конфлікт, це Сербія, Косово, для прикладу. Або взяти ситуацію вибори у Молдові. І ми прекрасно бачимо, як Російська Федерація зараз робить все, аби отакі вогники безпосередньо на європейському континенті вони палали що сильніше. І, до речі, це в тому числі і намагання відвернути увагу від широкомасштабної російсько-української війни. Кремль це робить і в темі Ізраїлю, до речі, активно. Кремль це робить і зараз, от, що стосується таких конфліктних зон а, безпосередньо в Європі. Тому, на мою думку, на мою думку, звичайно, ситуація ускладнюється з кожним днем. Єдина проблема, що політики, політики в різних країнах Європи це подають як а, все ж таки можливість, можливість а, швидко, пошуку швидкого рішення. Ми бачимо на хвилі погіршення безпекової ситуації прихід популістів у багатьох країнах до влади. От в цьому зараз є найбільша проблема, що людям кажуть, так, от є сьогодні безпекові проблеми, але це прогалини вашої влади. Оце прогалини вашої влади, а у нас є дуже простий шлях для вирішення ситуації, оберіть мене і все. І популісти лізуть із різних щілин. І це, звичайно, це зараз руйнує певну єдність на території європейського континенту. Але е, руйнує не так швидко, як би цього хотіли у Москві. Наявний приклад – вибори до Європейського парламенту, скільки було вкладено сил, зрозуміло, створено там третю найбільшу групу в Європарламенті, там патріоти там за Європу, ну, але все рівно коаліція змогла зберегтися. Таке все ж таки ну, ядро, ядро абсолютно логічне, центристське лишилося. І це якраз показує, що не дивлячись на ті виклики, які йдуть в різних а, країнах, ну і можна, до речі, і Австрію ту ж саму згадати з а, фактично нащадками а, нацистських а, різних рухів. Але тим не менш, все рівно ядро центристське поки що лишається в Європі, яке сьогодні може зберегти і консолідувати зусилля. І це сьогодні є відповідь на те, чи зможуть готуватися далі до викликів. Зможуть готуватися, просто це треба робити швидше, це треба робити комплексніше. Зрозуміло, що на це буде направлена робота і нового генсека НАТО Рютте, який сказав, що це є одним із головних пріоритетів для нього, якраз збільшення фінансування сфери безпеки і оборони серед країн-членів Альянсу, ну і багато-багато інших факторів.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк теж не забудьте. Дякую, все, давайте.
І світоглядне тут поточнення, а чи не робимо ми з мухи слона, так би мовити, і чи не всі ці речі, про які ви кажете, про які я кажу, і про які кажуть ваші колеги, насправді в Європі і були. Ну, там подеколи перемагали праві. От австрійська партія, вона не вперше отримує таку велику підтримку. Ну, тобто, просто робиться з нічого багато інформаційного галасу, а насправді все триває, як і тривало раніше.
Ми живемо в світі постправди. І тут питання навіть не самих подій, а конкретної інтерпретації. І те, що е, прихід, ну, або там результати, результати окремих партій а в окремих країнах подається як е, все ж таки е, вияв нової хвилі е, в політиці, це в тому числі використовується зараз тією ж самою Росією, аби показати, що все вся та політика, яка здійснювалась там, наприклад, на підтримку України, на а, те, аби а, зберегти високі єдині стандарти в загалом в Європейському Союзі, що це все нібито зло, що є там нова хвиля, а, як їх називають зараз, люблять цей меседж, а, суверенітісти. А, тобто а, є глобалісти, грубо кажучи, а є суверенітісти. А от. І виходить, що зараз от на других е, і Москва, і не лише, до речі, Москва, і з Китаю, до речі, дуже активна зараз підтримка йде саме е, таких радикальних а, елементів. Для чого це все робиться? Дійсно, для того, щоб єдність Європейського Союзу, навіть європейської спільноти, будемо більш широко говорити, щоб її максимально присипати, для того, щоб був вплив. Був вплив на цей регіон, для того, щоб можна було до євроспільноти відноситись не як щодо суб'єкта геополітики, а як банального об'єкта, як ринок, найбільш платоспроможний ринок, там п'ятсот мільйонів платоспроможних громадян. От, і для того, щоб можна було тут цементувати власні позиції. Ну, але тим не менш, тим не менш, все рівно проблеми сьогодні наявні, про них треба говорити. Тут, до речі, та ж сама Австрійська партія свободи, яку ми тут обговорювали, звернув увагу, що в позаминулому електоральному циклі вони отримали на декілька а, місць а тоді в парламенті більше, ніж це зараз. Просто е, нинішня коаліція в Австрії, вона отримала, ну, не настільки гарний результат, як на минулих виборах, тому ми побачили е, таку конфронтацію і, е, ну, фактично, в порівнянні, в порівнянні на результатах чинної влади в Австрії, ми і жахнулися там результатам е, свободівців е, в Австрії. От, а так воно тому і вийшло. Ну, але тим не менш, тим не менш, е, потрібно розуміти, що е, Європейський Союз, в чому його завжди була сила? Це можливість балансувати, конструктивно балансувати між спільним благом, спільними цінностями, демократією і а, національними інтересами кожного із е, членів кожної країни, тому що дійсно національні інтереси так само мають бути, е, зрозуміло, відстояні.